Добрий день, я Харченко Наталія Віталіївна, учениця 7 класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11. Литовський бір – скарбниця Охтирщини. Актуальність дослідницького проєкту «Ліс – унікальний витвір природи, значення якого на планеті багатогранне і багатофункціональне. Ліс – це і щедра природна аптека, яка постачає людям багато лікарських рослин, а велика кількість рослин-медоносців створює надійну базу для бджільництва. Видовий склад рослин певної місцевості може змінюватися, одні види рослин можуть витісняти інші. Мета дослідницького проєкту – дослідити видовий склад рослин еколого-пізнавальної стежки Литовський бір та з'ясувати їх цінність. Для досягнення поставленої мети було виконані наступні завдання. Характеристика умов Литовського бору та географічне положення Литовського бору. Дослідити видовий склад рослин на екологічній стежці Литовського бору. Методи дослідження: аналіз, синтез, експедиційний, картографічний, історико-географічний. Автором були проведені дослідження видового складу рослин на екологічній стежці Литовського бору на відрізках 1-2 та 2-3. Урочище Литовський бір розташоване на схід від села Климентове в Охтирському районі Сумської області і являє собою характерний для першої надзаплавної борової тераси річок масив лісу формації сосни звичайної. Це унікальний зразок найстарішої лісової екосистеми Лівобережної України. Частина втраченого у другій половині XVII століття лісового масиву, іменованого Лосицькими лісами, що займає сотні квадратних кілометрів, ці сосни надзвичайно продуктивні, стійкі і довговічні, найвищого класу життєвості. Це лісовий генетичний резерват сосни звичайної. За фізико-географічним районуванням це північна окраїна Південної Полтавської фізико-географічної області. За формою воно близьке до прямокутника із шириною 1,5-2 км і довжиною до 4 км. Його північна окраїна співпадає з валом борової тераси, що підноситься над заплавою на 3-15 метрів і простягається від села Климентове до села Литовка Охтирського району. Західний край прилягає безпосередньо до автотраси Суми-Харків, південний – до околиць міста Охтирка, село Залісне. Географічні координати центроїду. Північна широта 50 градусів 22 минути, східна довгота 34 градуси 56 минут. Місцевість характеризується типовим лісостеповим ландшафтом, представленим терасовою горбистою рівниною з деревно-підзолистими ґрунтами, з борами та суборами.
В Литовському борі налічується понад 350 видів покритонасінних рослин, 5 видів папоротей, 3 види хвощеподібних, 2 види плаунів, кілька десятків видів мохів, 10 видів лишайників, а також понад 250 видів різноманітних грибів. Спеціалістами Гетьманського НПП розроблений екскурсійний маршрут «Еколого-пізнавальна стежка Литовський бір». Нами було проведено дослідження видового складу рослин на відрізках 1-2 та 2-3. Крім сосен, вздовж еколого-пізнавальної стежки зростають берези, липи, серцелисті клени, клени гостролисті. В зниженнях зростає дуб, серед них виявлено 4 декоративні види – сосна, береза, липа, клен. 2 види медоносні – клен, липа, 2 харчові види – береза, клен, 1 кормовий дуб. Підлісок середньої густоти із клена татарського, ліщини, барбарису і бруслини. Серед них 4 види декоративних – бруслина, клен, черемха, звичайна ліщина. Один медоносний вид – черемха, 2 харчові види – ліщини, черемха. Серед кущів домінантом є зіновать руська. Серед них 4 харчові види – барбарис, ожина, малина, бузина чорна. 5 медоносних видів – ожина, зіновать руська, бузина червона, бузина чорна. 3 декоративних види – барбарис, зіновать руська, бузина чорна. Серед трав'янистих рослин екологічної стежки Литовського бору 7 декоративних видів – герань криваво-червона, буквиця, фіалка, чебрець звичайний, купина багатоквіткова, купина лікарська, конвалія. Один вид медоносний – чебрець. 3 харчові види – чебрець звичайний, суниця, купина багатоквіткова. Один кормовий вид – нечуйвітер зонтичний. Провівши дослідження, ми зробили наступні висновки. Литовський бір являє собою характерний для першої надзаплавної борової тераси річок масив лісу формації сосни звичайної. Місцевість характеризується типовим лісостеповим ландшафтом, представленим терасовою горбистою рівниною з деревно-підзолистими ґрунтами, з з борами та суборами. Литовський бір – це безумовна скарбниця Охтирщини. Дослідивши рослини лише на двох відрізках еколого-пізнавальної стежки Литовський бір, ми виявили рослини, які крім лікарських мають технічні, кормові, медоносні, декоративні, фарбувальні, ефіролійні, фітонцидні та вітамінні властивості. Дякую за увагу.